Декілька днів тому наші ландшафтники обрізали дерен білий елегантісіма, спіреї японські, які відцвіли. Трошки було шкода це бачити. Дерен був вже ось такий високий. Але заради кращої вегетації і пишності куща приходиться йти на такі міри. Газон ще 5 днів не прожив і його вже потрібно косити. Це через те, що його досить добре підживили перед посадкою. Плюс це сторона більш затінена, мабуть, більше вологи через це, тому дуже швидко наростає. Прям було дуже шкода бачити, як обрізають ці великі кущі. Але будемо надіятися, що вони стануть ще більшими, ще пишнішими. Те ж саме про спірею. Знову обрізаний дерен. Також обрізали спірею Вангута. Вона взагалі була, ну, ось така, мабуть, уже. Теж хлороз на одній лапчатці. Я думаю, що це теж пов'язано з кротом. Кротів у нас повно. Теж обрізана спірея вангута, спірея японська, дерен білий елегантісіма. Якось цікаво його обрізали, <laughs> недообрізали, мабуть. Теж підрізані спірейки. А ці пропустили. Ці обрізали. Ці теж.